Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. У п'ятницю 26 липня в столиці Франції Парижі стартують 33-ті літні Олімпійські ігри, в яких попри війну візьме участь збірна України, яка буде представлена 140 спортсменами у 26 видах спорту. Напередодні змагань президент України Володимир Зеленський відзначив важливість присутності нашої держави на Олімпіаді та подякував за недопуск Росії до ігор.
Це вже досягнення українців, що у час такої війни і повномасштабного російського терору ми все ж підготувались, ми все ж беремо участь в Олімпіаді, наш прапор, український гімн будуть у Франції на рівних з усіма націями, які поважають життя, які поважають принципи олімпізму. Я дякую всім, хто допомагає Україні берегти якнайбільше елементів нормального життя. Попри все. Дякую всім, хто захистив принципи олімпізму від спотворення і не допустив прапорів на Олімпіаді та участі держави-терориста. Путін робить так, що єдиний російський спорт сьогодні – це вбивство людей. І світ ніколи не буде толерувати це. Росія повинна програти у війні, програти у терорі. Тоді виграє життя. Все для цього робимо. Слава Україні!
Тим часом бронзова призерка Олімпіади в Токіо з тенісу в одиночному розряді Еліна Світоліна буде прапороносцем України на церемонії відкриття ігор в Парижі. На жаль, російські орки кабом, керованою авіаційною бомбою, зруйнували у Харкові будинок бізнесмена, волонтера та колишнього спонсора Еліни Світоліної Юрія Сапронова. Все ок, усі живі, є легко поранені. Дякую за дзвінки та слова підтримки. Руйнацій багато, дуже. Це мій будинок. Пряме влучання КАБ. Шукаю кішок, 5 із 6 знайшов. Х вам, а не я, гем, доне. Я тут, Харків, це мій дім. Я не поїду, написав він у Фейсбук. І звідти, з Харкова, на Олімпійські ігри в Парижі через турнір Євро-2024 з футболу поїхала трибуна зруйнованого російською ракетою стадіону «Сонячний». За місяць на змаганнях у Німеччині її відвідали десятки тисяч людей, зокрема президентка Бундестагу Бербель Бас. А ще про трибуну вийшло понад 550 публікацій у топових світових медіа The New York Times, CNN, Sky News, Der Spiegel. Натомість 14-та команда за підсумками минулого сезону чемпіонату німецької бундесліги Мюнхенгладбахська Борусія передала 50 тисяч євро на відбудову дитячої лікарні «Охматдит» у Києві, яка постраждала від ракетного обстрілу росіян і таким чином стала першим закордонним клубом, який публічно допоміг клініці.
Колишнього президента Національного олімпійського комітету України Сергія Бубку на 142-й сесії Міжнародного олімпійського комітету було переобрано серед 15 чинних членів, де і нинішній очільник організації Томас Бах, до Міжнародного олімпійського комітету на новий восьмирічний термін. Вперше Бубка був обраний членом МОК у 2008 році. Майбутня каденція стане для нього вже третьою. Міжнародний олімпійський комітет ухвалив рішення про проведення у 2025 році в Саудівській Аравії кіберспортивних олімпійських ігор, після чого він приступить до розробки деталей кіберспортивного турніру, включаючи вибір локацій, дати проведення, кваліфікаційні критерії та систему нагородження. До співпраці будуть залучені міжнародні федерації, які вже мають досвід у цифрових версіях своїх дисциплін і розглядаються для включення в олімпійську програму з кіберспорту. Баскетбольний клуб Слобожанського «Прометея» повідомив про підписання контракту з українським форвардом Іллею Кабацюрою, який минулий сезон провів в Івано-Франківському Прикарпатті Говерлі, де в 30 іграх чемпіонату набирав 13,4 очка, робив 6 підбирань і віддавав партнерам 1,7 передачі. Це третє підписання «Прометея» перед поверненням до Суперліги. Раніше клуб зі Слобожанського оголосив про підписання Сергія Старцева та Кирила Марченка. Троє вихованців Дніпропетровського водного поло Валерій Ботнар, Олексій Колповський та Олег Курбатов в складі збірної України стали чемпіонами Європи серед ветеранів у категорії 60+, змагання якого завершилися у Сербії. Дніпровець Валерій Ботнар разом з іншими двома вихованцями водного поло ще того Дніпропетровська Олексієм Колповським та Олегом Курбатовим у складі збірної України стали чемпіонами Європи серед ветеранів у категорії 60+, змагання якого завершилися у Сербії. Півстоліття тому він у 10-річному віці потрапив у першу групу, що її набрав тоді ще молодий наставник, а згодом заслужений тренер України Геннадій Фоміченко, який розпочав працювати вже з досвідченими колегами тезками Вікторами Тереховим та Івановим. Свого часу Валерій Дмитрович встиг пограти за рідний Дніпро, потім були Львівське і Київське «Динамо», збірна України. Далі життя склалося так, що до професійних занять улюбленим видом спорту довелося повернутися через 5 років. На найвищому рівні вдалося пограти і його нинішнім партнерам по ветеранській національній команді. Олексій Колповський багато років захищав кольори харківського «Локомотиву» і збірної України. До неї входив і Олег Курбатов, але вже у якості гравця київського «Динамо». Він вступив до одного з столичних вузів і понині мешкає в Києві. Втім, всі троє ось вже майже 2 десятиліття постійно перетинаються у лавах збірної України з водного поло, з якої за цей проміжок часу встигли стати чемпіонами світу і триразовими Європи.
Эти ребята, был первый набор нашего заслуженного тренера Фомиченко Геннадия Дмитриевича, который много времени проработал тренером, поднимал, развивал водное поло в Днепропетровске. И потом много времени был директором этой школы. Поэтому как бы радостно, что вот первый набор, который он сделал, сохранился, и они все-таки показали, что время, которое им уделялось, и силы тренеров и руководства не пропали даром.
Що стосується завоювання крайніх золотих медалей чемпіонів Європи у Сербії, то збірна України, здолавши почергово ровесників з Фінляндії 15-8 та Угорщини 12-5 і тактично свідомо 9-11 поступилася Іспанії, де можна було, не напружуючись, програти з різницею не більше ніж у 6 м'ячів, щоб таким чином зберегти сили на фінальний поєдинок, в якому наша національна команда знову зійшлася зі своїм одвічним суперником угорськими однолітками. Так сталося, що співвітчизник останніх був одним з арбітрів вирішального матчу і, звісно, його суддівство було упередженим по відношенню до українців, які не дивно, що горіли спочатку протягом трьох періодів зустрічі.
Проигрывая по ходу матча 3-0, судил нас один из двух судей, судил венгерский судья. Ну, мягко скажем, он был не на нашей стороне. Поэтому были очень частые удаления, незаслуженные, с нашей точки зрения, конечно. Вот. Ну, как-то так потихоньку-потихоньку, наверное, на опыте, скорее всего. Тут уже, наверное, чуть-чуть и мастерство все-таки. С годами оно вроде как и не пропадает. Ну, потихоньку их догнали, а потом переломили ход поединка в свою сторону, а там уже зубами держались. Очень хотели поднять флаг Украины над головой. Ну, что ж и получилось.
За те, що вийшло, а саме збірна України стала чемпіоном Європи з водного поло у віковій категорії 60+, вона була удостоєна золотих нагород. А після його завершення Валерій Дмитрович знову повернувся до звичних тренувань, які відвідує двічі на тиждень. В них він не тільки бере участь як досвідчений партнер-наставник на рівні з молодими ватерполістами, але і разом з ними за відсутності команди у Дніпрі грає в чемпіонаті України за клуби інших міст, чим постійно тримає себе у формі, яка стане йому у нагоді, щоб вже незабаром підкорити нову чергову світову чи європейську вершини серед ровесників. І на завершення про маячню за поребриком світовий чемпіонат по огірковому хрускоту. Подібне божевілля, якщо не повне марення, відбувається в Росії після того, як її викинули з Олімпійських ігор, і вона використовує різні методи, щоб привернути увагу своїх громадян до спортивних подій всередині країни. І на болотах знову пробили чергове дно у Кіровській області у рамках традиційного фестивалю «Істобенський огірок». Під такою назвою відбудеться турнір по огірковому хрускоту, у якому, окрім росіян, господарів, участь візьмуть Бангладеш, Гаїті, Гана, Єгипет, Індія, Китай, Сенегал, Сирія, Судан, Таджикистан, Узбекистан. Учасники відповідно до правил і регламенту при технічному контролі відкушують огірок, а звук, що отримується, реєструється у цифровому вигляді вимірювальним мікрофоном. Напевно, за такі чемпіонати борються громадяни країни, яка потроху позбувається цивілізації. Якщо ти маєш паспорт РФ, то тобі заборонено дивитися і брати участь в Олімпіаді 2024, натомість тримай аналог – чемпіонат з огірками в роті. Ця країна вже давно зійшла з розуму, тому несіть нову. Дуже шкода, що наша держава отримала такого сусіда. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.